Він народився як проста людина, Великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима, а що, якби він не народився в Вифлеємі? Що сталося б, якби за два тисячоліття вночі у яслах, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був і міг би обирати, він міг би й не прийти на грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти той Голгофський хрест. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя. Павло чи Савл у науці потопає, чи шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми. Вдовиця без надії і сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх все жертви і жертви, людське життя приречене на смерть. Якби він не народився, щоб за нас померти, мій Бог Спаситель і Отець, ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився у Вифлеємі, Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслях, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як в перший раз прийшов, прийде як Бог, не як проста людина, Христа і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась у убогеньких яслях, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ як суддя. Слава Богу.